Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні сім депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. У вас є розданий порядок денний. Є пропозиція до порядку денного включити ще одне питання про звернення комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради щодо погодження ФОП Хомич Олені Анатоліївни проведення ремонтних робіт в приміщенні загальною площею тридцять шість квадратів будівлі за адресою міста Рівне, вулиця Словацького, один. Є ще запитання?
Немає.
Пропозиції? Якщо немає, пропоную затвердити порядок денний в цілому з запропонованими змінами. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів галузі освіти. Є в колег запитання до доповідача?
Ні.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів освіти, комунального закладу Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, спеціальна школа в селі Великі Межиричі Рівненської обласної ради, комунальний заклад Вербська санаторна школа першого-третього ступеня, спеціальна школа в селі Тульчини Рівненської обласної ради, комунальний заклад Рівненський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді, навчально-реабілітаційний центр в селі Ясениничі, спеціальна школа номер один в ес ем те Клевань, обласний науковий ліцей в місті Рівному, спеціальна школа в місті Дубно, комунальний заклад Центр ресурсного забезпечення установ і закладів освіти і комунальний заклад станції юних натуралістів. Є запитання?
Немає.
А, це ми вже, це вже рекомендацію зачитали. Так, пропоную погодити списання матеріальних цінностей цих перерахованих комунальних закладів. Хто за? Одноголосно, всім за, дякую. Наступне питання. <clears throat> Про надання дозволу на списання основних засобів, сценічно-постановочних засобів та малоцінних швидкозношувальних предметів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального закладу Рівненський обласний академічно-український музично-драматичний театр Рівненської обласної ради. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання основних засобів, сценічно-постановочних засобів та малоцінних швидкозношувальних предметів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненський обласний академічно-український музичний драматичний театр. Хто за? Одноголосно.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей та бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання матеріальних цінностей та бібліотечних фондів комунального закладу Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу продуктів харчування з балансу обласних комунальних закладів сфери соціального захисту населення на баланс комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни Рівненської обласної ради. Є запитання?
А де лист від
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу продуктів харчування з балансу комунальних закладів Здолбунівський геріатричний пансіонат та Тульчинський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Західному міжобласному територіальному відділенню Антимонопольного комітету України орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень дев'яносто сім, сто три, сто чотири, сто двадцять шість загальною площею шістдесят квадратів шістдесят цілих тридцять вісім сотих квадратних метрів будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один. Є запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити встановлення Західному міжобласному територіальному відділенні, відділенню Антимонопольного комітету України орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Оренди.
Наступне питання про звернення комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради щодо погодження ФОП Хомич Олені Анатоліївні проведення ремонтних робіт в приміщеннях загальною площею тридцять шість цілих дві десятих квадратних метра в будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один. Є запитання?
Напишемо в протоколі, що без проведення від'ємних поліпшень.
Задавайте. Без проведення, да. Просто поточних робіт.
Да, це в протоколі і в рекомендації комісії.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити проведення ремонтних робіт ФОП Хомич Олені Анатоліївні приміщення загальною площею тридцять шість цілих дві десятих квадратних метра в будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один.
Сереж, нельзя?
Хто за? Одноголосно. Питання різне є?